Все почалось давним-давно, у світі, в якому точилась велика війна. Ой, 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 блядь. HackWhiz, як завжди, бився з чепухою, а зброя у них, ну як би так сказати, хуйня. Браття, та зробимо же ми щі для гри, яка по-справжньому епі... Знали б ви, з яким лицем я це монтував. Всім привіт! Сьогодні ми знищимо гру мого дитинства за допомогою ШІ. Angry Birds Epic! А, поверніть мені мою кохану. Як ви посміли її вбити, сук! Хто з нею не знайомий, то опишу трошки. Взагалі це сюжетна гра з великою картою, різними босами і великою кількістю рівнів. Але ми сьогодні навчимо нейромережу перемагати в битві, яка виглядає таким чином. Команда зліва – ваша команда. Вона хороша. В ній є три пташки. За свій хід кожна пташка може вдарити одного противника або накласти позитивний ефект на себе чи на інших учасників команди. Переможе той, хто перший знищить команду противника. Цим ми і будемо займатись. Спробуємо натренувати нейромережу, яка зможе знайти стратегію під час тренування, аби обіграти свого противника. Як це зробити? Не знаю. Не знаю ніхуя, тому почнемо з простого. Спочатку напишемо гру. Проблеми знайшли мене одразу, а конкретно, саме перше, що мені треба було зробити, зібрати графіку для гри. Проблема також в тому, що в грі вся графіка розділена, тобто окремо тіло, окремо очі, окремо зброя, і все це з'єднується і анімується. Але я з цим їбатись не буду, оскільки я не знаю, як це робити, і взагалі думаю, що це зручно робити лише в якомусь Unity. Їм користуватись я не вмію та й не планую, оскільки робити я планую цю штуку на JavaScript. Окей, то що ж я вирішив з графікою? Я вирішив, що я знайду відео з геймплеєм і виріжу потрібні мені анімації звідти, тобто просто покадрово. Що ж, полетіли? Ну що я хоч зараз це помітив, але от в мене є всі оці кадри, я їх виділяю, правою кнопочкою миші натискаю на макі. От тут є Schnell Aktionen, ну в мене німецька мова трошки, ну, швидкі, блядь, дії. Hintergrund, видалити задній фон. Я натискаю. І, сука, і можна було нахуяритися з цим сайтом, а просто, блядь, боже, я постійно про це заб... А я знав з самого початку, що так можна, до речі. <laughs> І ти мені не сказав, блядь? <laughs> Боже, який деб... О, ладно, продовжуємо.
Окей, нарешті, боже, я витрачаю стільки часу на це. Але нічого, це сто відсотків того варте, тому продовжуємо. Тепер, коли у нас є потрібні анімації, треба почати програмувати. А конкретно я планую запрограмувати клас, який дозволить легко управляти всіма анімаціями, які я назбирав. Для відмалювання на сторінці я буду використовувати бібліотеку пі п'ять точка джей ес. Ну що ж, я готовий привітати вас, бо з цього моменту вас чекає дуже багато всілякої ньордської задротської хуйні. Тому готуйтесь до таймлапсів і пояснень, впевнений, ви за ними скучили, тому насолоджуйтесь! Ой, <clears throat> прошу вибачення. Значить, я е, програмував клас для того, щоб анімувати легко персонажів два дні. І ще давним-давно я побачив отаку штуку. пі п'ять Play. Це величезний двіжок повноцінний для програмування на основі е, пі п'ять точка джей ес. Це такий, така бібліотека, за допомогою якої можна малювати, там вектори обчислювати. Коротше, дуже корисна штука. І на основі неї побудували пі п'ять точка play. Тільки тут ніде не було можливості його завантажити. Були тільки купа туторіалів. І я, значить, думав, чи я дебіл, чи що. Але я в результаті забив на цю штуку. І намагався все зробити сам. Але потім я вирішив ввімкнути голову, вот, і знайти, блядь, що от воно, все, що мені треба тут, і я знайшов, і тепер, вот, нате вам анімацію, ну, я ще її не налаштував, але от, анімація раз, аніма... от дві функції, і ніхуя не треба було робити, бля. Зараз я буду вивчати, що тут є, аби все почати спочатку. Ура! Бля, блядь, я зараз просто вахую. Це зараз закінчується вже день, другий, да? Коли я почав це розробляти. І все, що я зробив за ці два дні, це нахуй, щоб був фон, щоб він стояв і рухався трошки. Щоб я натискав отак, вводив командочку, і він стрибав, повертався назад. Сука. І отак робив. Уїбать. Просто пізді. Окей, я реалізував персонажа і його анімації. В реалізації цих персонажів, правда, все трошки заплутано, як на мене, але розповідаю. Думаю, що вам повинно бути цікаво. Значить, спочатку я написав клас Fighter, в якому описане головне відмалювання персонажа. Тобто всі анімації, які ми в майбутньому будемо йому передавати, будуть відмальовуватись саме в цьому класі. Там же є і функція, яка дозволяє мені рухати персонажа, що також є додатковою штукою для анімації. Далі від цього класу успадковується наступний клас Bird. Він уже містить в собі основну логіку, а конкретно логіку урону і здоров'я, а також виклик всіх потрібних анімацій. І вже далі, успадковуючи цей клас, для кожної пташки потрібно створити свій особистий клас, аби прописати там свій особистий скіл, тобто позитивний ефект, який вона буде давати іншим гравцям або собі. Але логіку позитивних ефектів я ще не прописав, ем, тому якби таймлапс.
Здорово, HackWhiz! А, а що ти тут робиш? Програмую рандомне пізділо бомжів. А що? О, слухай, може тобі почати ну говорити так, щоб тебе хтось міг розуміти, а? Блять, ну да, ти ж краще знаєш, чепуха. Бля, ну, а давай, може, ти будеш розповідати?
А давай, може, я.
А, ти ж краще знаєш, да?
Да, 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 давай я, я краще знаю, да.
Да? Ти ж краще знаєш. Ну, ну от і давай, ну давай, давай.
Ну, ти давай, я і буду зараз розповідати. Зараз я буду розповідати.
Окей, що ж, я вважаю, що треба все-таки розповісти про нейромережу, яку ми з HackWhiz плануємо використовувати в цьому проєкті.
Це тільки я програмую, дебіл ти кончений.
Та-та-та-та-та. Ну, коротше, раніше ми використовували алгоритм для навчання, який називається ніт. Сенс в тому, що це імітація звичайної природньої еволюції. Спочатку створюється покоління з абсолютно тупих гравців. Потім ці гравці методом спроб і помилок натикаються на механіки гри і або отримують нагороду у вигляді збільшення свого параметру фітнес, або отримують по голові у вигляді зменшення цього параметру. Цього разу купу гравців створити не вийде, хіба що купу битв, де в кожній буде гравець свого покоління. Але це не цікаво і виглядає не так класно. Ми зробимо на цей раз щось більш цікаве. Пі пі о. Або по-розумному Proximal Policy Optimization. Там все доволі складно, і ми самі не знаємо, як це все точно працює, але сенс в тому, що алгоритм навчання цієї нейромережі побудований на генерації так званих стейтів гри, до яких призведе якась дія нейромережі, і на оцінці цих самих згенерованих стейтів. От давайте на прикладі нашої гри. Є дві пташки з однаковим здоров'ям, і якщо зараз нейромережа вдарить, то вона згенерує стейт, де в неї більше здоров'я, ніж у противника, і за це ми її нагородимо. Нагороду порахуємо як різницю між попереднім значенням здоров'я противника і теперішнім. Після якоїсь кількості таких стейтів будемо навчати нейромережу на отриманому досвіді, наприклад, кожні п'ятдесят таких кроків. Сподіваюсь, що приблизно зрозуміло. А противник буде просто обирати рандомну дію – бити або захищатись, аби таким чином просто згенерувати багато різних ситуацій для нейромережі. Ну і так як поки що ми маємо лише одну пташку, зробимо битву один на один. Але як я вже казав, ключовим тут є генерація стейтів гри, а для того, щоб їх генерувати, треба побудувати правильний environment. Блять, все, боже, яке ти ньордіще, це просто піздець. Мені здається, половина народу вже пішла через тебе. Вали звідси, чепуха йобана, або я... Да, правильно. Окей, нарешті я можу допрограмувати битву бомжів. Спочатку я вирішив запрограмувати систему здоров'я і урону, бо зараз її немає, а це одна з найголовніших речей у грі. Ну і почав готувати гру до імплементації в неї нейронної мережі. І от вам вставочка. Це що? Ем. <laughs> Боже, як це тупо! Що происходит нахуй? Боже, які вони тупі, ви подивіться просто на них. Знаєте, чому це сталося? Це сталося, тому що треба дочекатись, поки завершаться попередні анімації перед тим, як починати нові. Для такого функціоналу треба було використовувати асинхронне програмування. Як бачите, я цього не зробив. Прийдеться трошки переписати половину коду, аби тепер все було у вигляді асинхронних функцій. Ммм, люблю таке.
You can come visit me anytime.
В рандомному пізділові бомжей, які виглядають як рицарі птіч. Ну що, натискаємо на кнопочку, і починається рандомна битва. Значить, спочатку обидва вирішують захиститися. Лівий вирішує вдарити правого, ого, нічого собі, правий вирішує вдарити лівого. Лівий б'є знову правого, правий б'є лівого, дуже цікаво це все, звісно. Лівий залишився без щита, правий теж уже. Так, правий б'є лівого, лівий б'є... Блін. Опа, правий захищається, лівий буде захищатися? Лівий буде бити, ну а ти що, на пролом-то надо, на пролом. Правий все ще захищається, бо боїться. Лівий б'є правого, е, правий б'є лівого. Так, хто ж переможе? Ну поки що перемагає лівий. Так, правий захищається, лівий буде. Лівий б'є правого, правого залишається на один удар. Давай, давай, бий, бий, лівий, бий. І там ще зовсім трошки видно залишилось здоров'я, да? Так, давай, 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 давай. Да, лівий переміг. Да, отак, дітка, це прекрасно. Що це взагалі тільки що було, спитаєте ви? А я відповім. Це був тест, чи правильно працює середовище, яке я налаштував. Поки що гравці діяли рандомно, але уже пора переходити до найцікавішого. До нейромережі! Але перед цим я зробив дуже сексуальний текст урону, сподіваюсь, ви дуже насолодились, бо ми йдемо нарешті до наступного етапу. Значить, переді мною стояло завдання програмувати цю йобану нейромережу, якою гадки не маю як програмувати. Уроків про це в інтернеті я теж майже не знаходив, тому треба було якось викручуватися. Я пішов серфити інтернет, сподіваючись, що я знайду там уже написану нейромережу розумною людиною, спізжу її і використаю в своїх цілях. Довго шукати не прийшлось, бо перше ж посилання в гуглі мені ідеально підійшло. Тепер мені треба було лише адаптувати свій код під цю нейромережу, що я і зробив. На це мені, слава Богу, не знадобилось багато часу. Після того, як нейромережа запрацювала, наступив найскладніший і найдовший етап – тюнінг нейромережі. Що це значить? Це значить, що я повинен підбирати деякі параметри нейромережі, наприклад, її структуру, через скільки кроків вона буде навчатись, скільки епох вона буде навчатись, як і в які моменти її треба нагороджувати, і ще інші деякі моменти, які мені треба було змінювати і дивитись, чи навчається нейромережа, чи хуї пінає, як і я. Щоб процес навчання йшов швидше, я зробив Quick Mode, який, знаєте, що робить? Правильно, абсолютно ігнорує всю асинхронність, яку я так старанно робив, оскільки коли вона вімкнена, то все дуже красиве, але дуже повільне. Повільне я не люблю, тому прийшлось додати цю кнопку. Якщо не враховувати, що вона порождає величезну купу багів, то вона дуже навіть непогана. Також я додав невеличкий графік, який показує нагороди, які нейромережа отримує. Давайте тепер подивимось, чи зможе нейромережа чогось навчитись.
Е, значить, в цілому нейромережа навчається, начебто. Я помічав, що вона, наприклад, ставить щит, коли в неї залишається мало здоров'я, і б'є рандомного гравця в правильний момент, через що перемагає. Але це був лише тест. Пора зробити більше пташок, сучка. Але видобування анімацій для Реда все ще залишило на мені багато травм, тому поки що обійдемось без нових персонажів, а просто зробимо по три Реда з обох сторін. Теоретично, уже тут можна побудувати якусь стратегію і розуміння, кого краще зараз захистити, кого краще зараз бити і так далі. Також тепер ви можете бачити кількість зіграних битв, скільки з них нейромережа програла і скільки виграла. В цій моїй реалізації є тільки одна проблема, що коли якась пташка помирає, що противник, що сама нейромережа все ще може обирати її для того, аби атакувати чи захищати. І я ніяк не можу це змінити через деякі тонкощі програмування нейромереж, а конкретно через те, що я не можу по центру тренування просто змінити кількість нейронів у вхідному шарі. Тому я просто не нагороджую нейромережу за те, що вона обирає гравця, який уже помер. Сподіваюсь, це допоможе їй зрозуміти, що...
Що мертва не помре.
Ну що ж, поїхали? Короче, е, тренував, тренував я ту нейромережу, значить, для теста. І от вона перемагає більше, ніж програє. Тому теоретично, я думаю, що експеримент можна закінчувати поки що. Тобто вона чогось вчиться. Коротше, я думаю, що далі я зроблю більше пташок, звуки, там, коротше, поправлю весь всю цю хуйню, зроблю красиво. І тоді можна буде знову тренувати. І вже отримувати результат. Угу. Значить, пройшов деякий час, і я побачив, що нейромережа в результаті перемогла більше, ніж програла. Це каже мені, що можна доробити інших двох пташок і вже тренувати нейромережу для отримання фінального результату. Якщо чесно, я так не хочу знову вирізати ці анімації. Рятуйте. Тому замість того, щоб вирізати анімації, я вирішив спочатку зробити сторінку сайта трошки красивішою. Зробив кнопочки і додав ахуєнний текст, який показує, скільки нейромережа програла або виграла ігор підряд. Ну а тепер все-таки прийдеться перейти до душної частини – вирізати анімації. До цього анімації Реда я вирізав з якогось відео на Ютубі, оскільки в мене не було можливості скачати саму гру. Але коли мені потрібні були вже наступні пташки, а я запланував вирізати ще анімації Бомба і Матільди, то виникла велика проблема. В цих відео щось постійно перекриває потрібних мені пташок. І це мене, сука, так дратувало, що пізде. Тому я дочекався, поки я прийду додому, там в мене є комп'ютер на Вінді, на нього я встановив саму гру, і далі мені треба було пройти половину гри, аби отримати всі потрібні мені анімації, записати їх і нарешті встроїти цих двох пташок в гру. Це була в мене виходить така невеличка перерва.
Ну а що поробиш? Потім ще пізніше я додав сторінку, на якій ви можете спочатку обрати, які пташки будуть в команді нейромережі, а які в команді противників. Таким чином відкривається ще більший простір для досліджень. Наприклад, що буде, якщо поставити трьох бомбів проти трьох матільд? Ну, от посилання на цей сайт в описі, можете самі з цим поекспериментувати. А тут поки що я сформую однакові команди з повністю однакових пташок, щоб нейромережа була з противником в рівних умовах, і якщо та навчиться хоча б якійсь стратегії, хоча б трошки, то це вже буде перемога.
Окей, що ж, вітаю вас на останньому ривку в цьому проєкті. Я також, окрім всього, реалізував оцю менюшку на початку, де ви можете обрати, які пташки будуть зліва в лівій команді, які в правій. Ну і тут характеристики кожної. Але це більше не для зараз, це більше для майбутнього, щоб ви могли поекспериментувати, я ще міг поекспериментувати з різними ситуаціями. От зліва нейронна мережа, справа рандомні гравці. А я поставив конфігурацію нейромережі, але, можливо, я буду змінювати її з часом, тому те, що я запущу я зараз, не факт, що те, що я в результаті вставлю як таймлапс буде. Тому що я не знаю, чи буде вона вчитися при тій конфігурації, яку я поставив, чи не дуже. Але, ну що ж, боже, я так насправді хвилююсь трошки, дуже сподіваюся, що вона навчиться. Тому давайте я натискаю старт, я починаю, ви хворі... хворієте, вболіваєте за нейронну мережу, я теж вболіваю, і удачі їй. Фух, погнали.
Я провів величезну купу часу, поки намагався натренувати цю нейромережу. Нагадую, що цей процес називається тюнінгом нейромережі. Господи, скільки нервів, скільки часу. В мене ще весь цей час вимикають світло, бо Росія, блядь, топова країна нахуй. І за цей час, поки я намагався підібрати потрібні значення, я знаходив такі баги, що я просто в шоці, як я взагалі зміг їх допустити. Наприклад, от, сенс в тому, що кожний гравець, кожна пташка має шість варіантів накласти ефект на себе, союзників чи вдарити когось із супротивників. І якщо на всіх трьох пташок, якими управляє нейромережа, це правило розповсюдити, то вийде, що нейромережа повинна генерувати двадцять чотири числа, для кожної пташки по шість чисел, і в кожній цій шестірці чисел, обираючи найбільше значення, робити свій стратегічний вибір. А я зробив з самого початку, що нейромережа має всього шість варіантів. І коли, наприклад, нейромережа вирішувала «хочу вдарити пташку по центру», то всі три пташки били цю пташку по центру. Противники в мене завжди копіювали схему того, як вирішує діяти нейромережа, тільки там не ШІ обирав, а рандом. Тому в них була та сама проблема. І це було дуже-дуже важливо. І виходить, що весь цей час я тренував нейромережу абсолютно неправильно. Тобто я в будь-якому разі не отримав би бажаного результату. Також в мене були важливі баги з нагородами, які були дуже непомітні, але якщо уважно слідкувати за графіком, то можна було їх помітити. В мене ще була спеціальна змінна, яка обмежувала кількість кроків, яка може бути в одній битві. Це було зроблено для того, щоб одна битва не затягувалась на довгі години. А це стало можливо після того, як я додав Матільду, яка лікує пташок. І я зовсім забув про це. І тому, коли в мене ставалася така ситуація, то я зараховував це як перемогу, що теж дуже погано впливало на навчання. Тому я це теж пофіксив і додав ще один лічильник нічиї. Ще в процесі розробки я зробив дуже важливий Very Quick Mode.
Без нього я б теж не зміг досягнути того результату, якого я в результаті досягнув. І просто прикол в тому, що реалізація цього режиму була на поверхні, але я чомусь її не бачив. Тому я цілих два тижні тренував нейромережу в сотні разів повільніше, ніж я міг би це робити. Ну і плюс я ще трошки змінив оформлення сторінки. Ну що ж, давайте нарешті подивимось, чи змогла нейромережа навчитись грати в Angry Birds Epic.
Um... <laughs> Що ж, що я хочу вам сказати? дві тисячі дев'ятсот дев'ять перемог на тисячу дев'ятсот п'ятдесят один програш. Я вже настільки довго сиджу з цим проектом, що для мене це абсолютно підходящий результат. Тобто вони перемагають, перемагають все більше і більше, тобто різниця між програними іграми і виграними іграми, да, між зрадою і перемогою стає все більше і більше, тобто вони стають все краще і краще. Тому можу сказати, що експеримент вдалий. Не забувайте, що я залишу посилання на цей проект в описі. Ви можете натиснути на кнопочку, ой, на кнопочку і попасти на таку сторінку, обрати тут, наприклад, хай буде три реда про трьох бомбів, там, я не знаю, вот, короче, ну, якусь конфігурацію, або якось отак, да, і тут отак. І подивитися, як вони будуть грати. А, вот, тобто ви можете по-різному попробувати, е, теж подивитися. А, що ж, мій сайт відкритий для ваших експериментів, тому що я вже заїбався. Всім дякую за перегляд і всім до побачення, <laughs> сука. Я кожен раз забуваю, блядь. Що треба казати? Ну, це тепер буде фішка, блядь. Піздець.
Я не можу по центру тренування, по центру тренування, по центру тренування, по центру тренування, по центру, да сука, йобана фраза, блядь, по центру тр... Чихуї піняє. Піняє. Тест звука. Тест, блядь, звука. Звука тест. Те тест, блядь. Тест. Я ніяк не можу, сука. Кораблі лавірували, лавірували. Графіку, блядь. <laughs> Графіку. Свій гравець свого покоління, блядь. Що це взагалі тільки що було? Це... Блядь, що це було? Сука. А що це було? Пора зробити більше птасо... Птасок, сука! Та як мене це біс? Посилання в гуглі мені ідеально підійшло. Ідеально, блядь. Ой. Мережа програла і скільки виграла. Да, блядь, що в мене з літерою R, су... Так, забув відкрити, блядь, сценарій. Вирізав з відео на ютубі якогось ос... Чо? А, з якогось відео на ютубі. <laughs> Блядь, це сценарій.